От перша причина — це тому, що ви занадто доступні, да? Занадто доступні. От ви завжди відповідаєте одразу, як собацюра, блядь. Секунди, ще сообщення пишеться, вона вже бачить в чаті, він пише. І вона вже сидить, як собацюра, жде. У-у-у-у. Бігом сейчас отвечаю, секунда дел. Хера, хера с два. Читать, блядь, не должны зразу. Ви завжди готові. Коли йому зручно, попиздила вже, блядь, ляшки позбивала. Приїду за тобою в 12, ну, вопросов нет. Бегу, бегу, Алешенька, уже стою, блядь, на дорозі, вже жду, блядь, півчаса жду, півтора часа буду ждать, похуй. Алешенька вже, блядь, там передумав, вона вже, блядь, стоїть на дощу, в морозі жде, блядь. Готова, коли йому зручно. І ніколи не кажете а цьому Альошеньці ні. Ти що, то ж Альошенька написав? Я жду, він пише в чаті. Пише, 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 бачу, бачу. Йобнулася вже окончательно і безповоротно, да? Ніколи не говоримо ні. І він звикає, Альошенька то ваш, ахуєває. Да? У нього вже немає ніякого страху вас втратити. Боже, він уже знає, мандавошка стоїть, блядь, в півтора часа на морозі, блядь, жде. А мені по приколу, а я не приїхав. Ху. Альошеньці вже по приколу. Одморозила ти сраку чи ні? Понімаєш? А я стою. Да. Він не боїться вас втратити, йому похуй вже на вас.